Шановні майстри, популярність набирають безщіточні двигуни на електроінструментах. Практично всі акумуляторні електроінструменти мають безщіточні двигуни. Е, тепер дійшла черга і до мережевих інструментів. Е, досить вже давно на ринку присутній ось такий китайський вироб е, під назвою Чанг. Ну, можливо, я неправильно кажу. Це дикий Китай, але він більш-менш якісний, який постачається в Україну. Постачальника як такового немає. Просто замовляють всі з Китаю різними схемами і продають. Він уже більше року, в принципі, він досить надійний. Потужність приблизно тисяча триста ватт. Відрізняється малим охватом, але, але є, з'являється вже і конкуренція. Такі бренди, як Bihui. Bihui – це агресивний бренд, і він хоче, скажімо так, розширити свій асортимент за допомогою ось таких безщіточних болгарок, яка в неї з'явилася. Тому я хочу зробити порівняння цих болгарок, щоб у вас було враження і вибір, а що ж купити. Ціна у них приблизно однакова, потужність приблизно однакова, тому, як на мене, це буде коректний огляд, коректне порівняння. Так, що саме ну, вкидається в очі? Це хват. Хват у Біхая більше, у Біхая більше, якщо ви поміряєте, хват у Біхая становить п'ятдесят сім міліметрів, хват у дикого китайця п'ятдесят чотири на три міліметра. Цей китаєць тонкіший. Це дуже важливо для зручності майстрам, особливо у кого маленькі руки. У мене такі руки, що, <laughs> що для мене це дуже класний хват. А це навіть теж гарний. Так, наступний показник – це потужність. Потужність декларується у Біхая тисяча двісті, у Чанга тисяча триста ватт. Ну, потужності забагато ніколи не буває, але якщо ви працюєте якимось роботами по, е, там, наприклад, шліфування бетону або шліфування дерева, якщо ви працюєте для плитки, для різу із кута сорок п'ять і шліфування, то вам і сімсот п'ятдесят ватт вистачить потужності. Е, тому, скажімо так, а потужність впливає вже на більш серйозні роботи, штроблення там в бетоні. То, е, регулювання обертів у обидвох є. Е, декларується, бачите, ось крутілочки приблизно однакові. Декларується десять тисяч обертів на Чангі. І скільки тут декларує?
десять тисяч обертів і на Bihui. Тут не написано нічого. тисяча двісті ватт. Але ж ми ж перевіримо, як не я, я зараз перевірю. А, так, наступний показник. Давай, ні, давайте спочатку перевіримо, а потім підемо до наступного показника. Є у нас ось такий прилад, який перевіряє. Він дуже просто працює. Наклеїте сюди ось такий показник, і він рахує, скільки за хвилину разів прокрутиться. Вольтаж у нас двісті тридцять, двісті двадцять, ну нормальний вольтаж, можна знехтувати, та не знехтувати навіть трошки більше. Так, спочатку ми вимірюємо Bihui. Bihui спочатку вимірюємо. Так, давайте тут працює, бо я ще й не включав. Працює. Так, включаємо. Злетіло. А, тут масло. Ці фланці, вони в маслі були, то ну, відповідно, е, треба було зняти жир. Ну, бензин допоможе. Е, дивіться, приклеїв. І спочатку ми перевіряємо, яку спочатку поставив, Bihui. Включаємо. дев'ять з половиною тисяч, дев'ять шістсот, на, наприклад, були на максимальних обертах. Це дуже класний показник. І дві тисячі дев'ятсот на мінімальних обертах. двісті тридцять вольт. Хе, бо в мене там були зауваження, що треба ж міряти вольтаж. Ну, це, в принципі, правильно. Так, тепер Чуанг. Чуанг. У Чуанга дев'ять тисяч на максимальних і три тисячі чотириста на мінімальних. Получається, Bihui по цим показникам значно краще. У нього більші оберти максимальні і менші для шліфування відповідно. Як на мене, респект Bihui. Наступний показник. Наступний показник завжди, і коли майстри-плиточники працюють, їм дуже важливо, як ведуть собі фланці на, щоб фланці не було люфта. Давайте перевіримо. Так, відкручуємо спочатку по Bihui. Отак ми треба. Ось так має бути люфт, отак. А ось так люфт не має бути, якщо ви соваєте. Бачите, немає ніякого звука. Значить, тут люфт або його немає, або він мінімальний. Це дуже добре. Схоже так, як в болгарках Bosch. У болгарках Makita взагалі його немає. Тут я щось відчуваю, ну таке там доля міліметра. Наступне. Тепер CHUANG. Ви розумієте, це що я міряю? Щоб диск, коли крутився, <laughs> не, не отак крутився, а крутився, ну не було биття отакого. Так, тепер. А тут відчувається, що є. Бачите, тобто звук, можливо, ви не чуєте, але він є. От. Ну, я бачу, ну, не знаю, чи на відео передасте. Тут гірше, глобально. Ну, я це і раніше знав, що тут гірше. Так, наступний показник. Як підшипники тут зроблені. Допуски під самих підшипників. Ви отак не перевірите. Отак, коли хилитаєте, ви не перевірите, наскільки воно хилитається. От не перевірите його. Тому треба що зробити? Поставити і зажати диски. Диски використовуємо D-Star. Як на мене, це одні з, та не одні, а найкращі диски для майстрів-плиточників, відповідно, та і не тільки для плиточників. Так, зажали. Ми включати не будемо, тому ключом е, можна і не зажимати. Самі найпопулярні Естет два нуль, вони такі неприхотливі, е, не потребують е, постійного чистки, вскриття, і так називаємо. Як на мене, достойні диски. Так, як перевіряємо? Дивіться, поставили. І так само, ось так воно має звук видавати. А отак, бачите, звука практично немає. Так, тепер Bihui. Може, ви не чуєте, але тут є невеличкий звук, як і у всіх практично китайців, які через мене йшли. У німецького Боша немає такого звука. У китайського Боша є такий люфт. Тут посадка підшипників, ну, є невеличкий люфт. Тут люфта немає, так як у німецького Боша. Респект китайцям, диким китайцям, а якісні підшипники поставили. Так, переходимо далі. Наступний показник – це вага. Майстер, коли тримає довго інструмент, болгарку в руках, то вага воно критична. Е, вона, звісно, якщо ви цілий день на роботі, то це критичний показник. Так ось, е, Bihui на вісімдесят грам легше, ніж е, Все забуваю, як він називається. Чуанг. Е, ну, відповідно, і це має так бути. Все ж таки Чуанг на сто ват е, потужніший. Е, тому цей тисяча шістсот сімдесят, цей наоборот. Цей тисяча шістсот сімдесят, а цей тисяча п'ятсот вісімдесят. Е, трошки легше. Е, тепер наступне. Які у них, давайте поміряємо, які у них і подивимося, обидва вони пластикові. Розріз мають обидва два і один міліметра. два на один. Так, раз, два, отак ми їх міряємо. два з половиною міліметра це китаєць дикий і Bihui, відповідно, зараз скажу. Ну, Bihui, я так розумію, не набагато е, довше кабель. Два, навіть менше, ніж два метри. <laughs> Хлопці, ну що, ну кабель. Це два метри, це дуже мало. Та й два з половиною дуже мало. Відповідно, якщо ви придивитесь, у Чуана е, товстіший, саме більше гуми. Е, євро, вилка і там, і там. Ну, я розумію, що кабель це кабель, він однаково жорсткий і там, і там, але все ж таки мені здається, що у Чуанах е, трошки краще. Так, наступне. Е, вони не прогумовані обидва. Е, подивіться, тут можна фільтрик зняти, він більш мілкий фільтрик, і почистити. Е, тут же фільтр більш грубий, мені здається. Е, у нього більша площина цього фільтра, але його, ну, мені здається, що не можна знімати, або не швидко він... А, ні, ви, вибачте, боже мій, подивіться, як просто він знімається. Ну, респект Біхаю. Дуже просто знімається і чиститься. Клас, клас, вибачте. Так, а тут? А тут же, бачите, тут треба викруткою підковернути, щоб його зняти. Ну, у Біхая, мені здається, тоді краще зроблено. Так, комплектація. Ага, якщо ви хоч подивитесь на фланці, подивіться на фланці. Тут від болта до ось цього відстань трошки більше у Біхая. На що це впливає? Щоб ставити якісь кріплення нерідні кожухи. Обов'язково треба працювати з кожухом, але майстри застосовують веграновські, дістарівські і прочі, прочі кожухи пиловідвідання. І тут, мені здається, ну, краще трошки, він міцніше можна одягти, але це не критично. Так, комплектація. По комплектації однакова, немає швидкозашибних кожухів, просто треба з викруткою все зажимати. Комплектація однакова, але, але у Чуана, бачите, тут є ручка з вібро, вібро, скажімо так, віброгасіння. Все ж таки вона повертається, це не пластик, це гума. І, як на мене, буде ну, приємніше працювати майстру, якщо він довго щось штробить. Але дуже мало хто взагалі використовує ці ручки. Зазвичай так і називається ця болгарка одноручна, щоб працювати одною рукою.
Ну, ось зробив огляд. Хочу зазначити, що я би вибрав, чесно, Bihui. Чому Bihui? Тому що повноці... офіціал, повноцінна гарантія один рік, і ви не будете сумніватися, що він у вас попрацює. А тут, перед тим, як ви купляєте, треба е, з магазином оговорювати гарантію і питати, чи ви гарантуєте, і скільки гарантуєте, скільки воно попрацює. Так що звертайтесь до мене, я роблю завжди чесні, об'єктивні огляди. Пам'ятайте, що Росія і росіяни – це терористи, це окупанти. Вони окупували частину моєї країни. Тому, коли ви бачите росіянина, вказуйте йому шлях за руським кораблем. Тому, а до українців, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати окупантів з нашої країни. Слава Україні!